Чи знали ви, що ви маєте право на захист ваших прав і свобод, а також на доступ до справедливого правосуддя? Конвенція про захист прав людини і основоположних свобод є основним документом, який гарантує захист ваших прав на міжнародному рівні. Про що ця конвенція? Ваші права: право на життя, свободу і особисту недоторканність, право на справедливий суд, право на свободу вираження думок, право на захист від дискримінації. Ця конвенція забезпечує рівність і недискримінацію для всіх людей незалежно від їхнього походження, статі, раси чи інших ознак. Актуальною є стаття 6 «Право на справедливий суд». Ця стаття гарантує кожній людині право на справедливий і публічний розгляд справи, право на незалежний та безсторонній суд, право на захист своїх прав і свобод у судовому порядку, право на належне інформування про хід справи та доступ до справедливого правосуддя. Конвенція надає вам можливість захищати свої права в суді та звертатися за допомогою, якщо ваші права порушуються. Пам'ятайте, ця конвенція створена для того, щоб кожен громадянин міг реалізувати свої права та бути захищеним на міжнародному рівні. Використовуйте свої права, звертайтеся до суду, якщо це необхідно, і будьте активними учасниками забезпечення прав людини. Цей та інші документи ви можете придбати на нашому сайті, посилання на який є у шапці профілю.